Доброго дня, доброго вечора. Нарешті довгоочікувана розпаковка від Green Jardin. Сьогодні 24 жовтня. У мене була перша черга, надійшла вона тільки зараз. Чому? Ну, сподіваюсь, я вам зрозуміло поясню. Троянди від Green Jardin на сьогодні для мене найкращі. Чому я так впевнено про це кажу? Чому я так рекламую? Хоча я не рекламую, повірте, це просто ділюсь з вами своїм досвідом. У Green Jardin я замовляю вже третю осінь. Це вже третя посилочка від Green Jardin. Троянди від Green Jardin завжди високоякісні, завжди свіженькі, свіжої викопки, завжди неушкоджені, не пошкоджені. Я от зараз трішки, можливо, віддалюся, трішки вам буду багато розмовляти, не цікаво буде дивитися, але я обов'язково зроблю на свою розмову, таку на свій вступ, вставочки квітів Green Jardin, які квітують в моєму саду. І буквально, скажімо так, фото будуть, фото троянд, які посаджені осінь 2023, от я зроблю ці вставочки. Так от, Green Jardin – це завжди високоякісні саджанці. Впевнена в них завжди. І от трішки вже розпакувала. Якщо на них подивитися, подивіться, вже в них маленькі корінчики. Подивіться, вже у землю їх садимо і вже вони підуть у ріст. Коренева система вже буде розвиватися. Ага, що ж у мене трапилось? Чому ж так вийшло? Справа в тому, що я замовляла, до речі, якщо хтось хоче отримати в першу чергу свої трояндочки, саме в першу чергу, то треба вже замовляти кінець травня, початок червня. По-перше, у вас таким чином є шанс омріяні сорти встигнути придбати. По-друге, якщо для вас це важливо, дійсно ви будете в першій черзі, у вересні вже отримаєте свої троянди і зможете якнайшвидше посадити. Але я зауважу на те, що троянда садиться навіть у грудні, тому що для неї це навіть краще, от як багато таких знатоків трояндарства розповідають, це навіть краще для троянди. Головне, щоб земля була не примерзша. Чому краще? Тому що якщо ми посадимо у вересні троянду, то вона встигне вже нам дати зелену поросль. Буде витрачати свою енергію на зелену поросль, але вона не встигне одеревеніти. І це буде просто марна трата енергії. А от коли ми вже садимо з вами у жовтні, як зараз, кінець жовтня, або у листопаді, якщо дозволяє погода, або на початку грудня навіть так, то трояндочка просто-напросто всю свою енергію витрачає на коріння.
а зелені вже немає. І таким чином їй буде легше зимувати, і ви будете більш впевнені в тому, що вона приживеться і навесні обов'язково піде в рост. Мабуть, я все, що хотіла, вже вам сказала. Вже не пам'ятаю, що ще хотіла. Ну, мабуть, приступимо. Що пригадаю, тоді вже ж. За пані Тетяну хотіла похвалити її, що вона витримувала мої брики. Я замовляла, перше замовлення це було початок червня, перша черга, але протягом всього літа я робила дозамовлення, я ходила, бродила по її сайту, дивилась ці всі цікавинки, роздивлювалась сорти, читала про них, дивилася огляди в інтернеті. Мені хотілося більше, більше, більше. І таким чином у мене до 23 троянд моє замовлення виросло. На що пані Тетяна адекватно реагувала, зовсім не нервувала. Більш того, давала мені поради, вислуховувала мене, рекомендувала. Ну, дуже для мене дуже важливий зворотній зв'язок. Є такі розплідники, є такі господарі розплідників, які так і заявляють: робіть виважено своє замовлення. Значить, до точки зміни не приймаються. Ну, вибачте мене, виважено робити свої замовлення — це як? Якщо ти дивишся, тобі хочеться ще і ще і ще. Ну, як я можу бути впевнена в собі, в своєму замовленні, що я більше не захочу? Тому я не розглядаю, особисто я не розглядаю такі розплідники. Для мене важливо, щоб мене слухали, щоб задовольняли мої потреби. Тим більше це все коштує грошей. Ну, хто на що витрачає. От я цього літа, цієї весни, цієї осені витрачаюсь на троянди, тому що захопила мене ця пристрасть, закружила мене. Мені хочеться такий садок гарний зробити, який міг би хоч трішки відривати нас від реальності, мене і мою сім'ю. Також один із мінусів, звичайно, пізньої посадки. От дивіться, у мене 30 троянд. І якщо б вони дійсно прийшли в листопаді або у грудні, ну як би я вже б таку кількість по таким некомфортним умовам садила. Тим більше у мене є помічник, як би я його просила допомагати мені, пропонуючи йому такі некомфортні умови. Тому все ж таки золота серединка – це, на мій погляд, початок жовтня, середина жовтня. Але я не ображаюся на Green Jardin, тому що це високоякісні саджанці. Давайте, вистачить уже розмов, давайте розпочнемо.
Так, це в нас спочатку розмішу, а тоді рукавички знов надягну. Я от не пам'ятаю, казала я чи не казала, один із признаків високого рівня розплідника – це ось така накладна. Завжди вона дається. Перелік сортів, кількості, скільки коштує. Ось такі бірочки, подивіться, гарні. Також з торговою марочкою, з торговим знаком. Оранжері. Оранжері – це мій подарунок. Я не замовляла, але пані Тетяна у Viber переписці, навіть ось послухайте, навіть так, вона мені запропонувала обрати дві троянди на подарунок за моє таке велике замовлення, обширне. Навіть так. І я знову ж таки на сайт і собі обрала оранжері. Так, це така помаранчева флорибунда, дуже красива, гарна. Також буду намагатися зробити ставки, так цікавіше дивитися. Подивіться, гарно розгалуджена. Це подарунок. Здавалось би, так, на подарунок, як завжди, ну, такі неліквідні, да, трояндочки кладуть не завжди, але буває. Подивіться, мій подарунок шикарний, розгалуджений, гарна коренева система. Просто супер, оранжері. Наступна Марлен. Чайно-гібридна трояндочка Марлен червоного кольору. Я її бачила у своєї подружки, тому вона мені сподобалась, я захотіла і собі. Також коренева непогана. Три пагони. Буду відрізати, я вже у своїх відео казала про те, що рекомендується на 4 брунички відрізати, а також, щоб довжина кореневої системи була приблизно з довжиною пагонів. Такі гарні, гарні. Вони дуже гарні. Я вже бачу, я вже задоволена. Я в них впевнена, це вже наступна весна, наступне літо, це вже буде краса. Це вже буде краса. Тому що, я ж кажу, в мене від Green Jardin є трояндочки. Так от квітки і нарощують масу вони. Ну, перший рік. Це в нас Афродіта. Її не треба нікому представляти, вона відома, але в мене не було. Рожева, шикарна, ароматна троянда. Без Тамари в нас ніяк, і навіть на стіл вона до нас прийшла.
Так, це в нас трояндочка Комтеса. У мене є Августа Луїза, але нема Комтеси і нема акварелі. Не було. Так от, цієї осені до своєї Августи Луїзи я придбала Комтесу і акварель. Вони будуть одна одну доповнювати. Вони відрізняються кольором, відтінками, але майже однакові за квіткою. Мені дуже хочеться їх разом посадити і подивитися, що вийде. Думаю, буде дуже гарно. Чайна гібридна троянда Комтеса, кордесовська селекція, сестричка акварелі, сестричка Августи Луїзи. Так, давайте далі приступимо. Розумію, і не хочеться довгого відео. Подивіться, навіть з квіткою. Оце мені сюрприз такий. Моя ти красуня. Хочеться швиденько це зробити. Можливо, всі і не покажу. Але я з вами поділилась своїми думками. Подивіться. Тирса, мокра тирса, плівка поліетиленова, гарно запаковано все. В таку велику коробку, не одна на одну, як пресом, не наче такі придушені, придавлені. Ні, дуже така коробочка, їм було комфортно, вони нормально транспортувалися і до мене доїхали. Зараз швиденько, а де ж мій ножик? А де ж мій ножик? Дивимося, хто це з квіточкою. Ну, такого в мене ще не було. З квіточкою мені ще не надсилали. Як приємно. Ой, ой-ой-ой, Country Home. Це подарунок з квіткою, подарунок. Чайна гібридна, зрізочна троянда. Пані Тетяна мені казала, що буде сюрприз, буде новий сорт, якого навіть немає ще в каталозі. Якщо чесно, я не чула за такий сорт Country Home. Дуже цікаво, обов'язково сьогодні почитаю, подивлюся. Ну, подивіться, шикарний, шикарний саджанець. Якби картинка сама за себе говорить, тут нічого сказати. Коренева система розголуджена, розголуджені пагони, ще й квіточка, як бонус. Японочка Аої, вона невеличка, вона фіолетово-сиренов-лавандового кольору. Гляньте, також все добре, з нею буде діло. Ой, вибачте. Ой-ой-ой, Аої десь попалася, ось Аої, ось наша Аої. Японка. Японку якось видно навіть уже от тримаєш в руках, без квітки ще не бачиш квітку, а вже бачиш, що це японочка.
Акварель, те, що я вам щойно говорила. Комтеса, акварель і Августа Луїза поряд будуть знаходитись. Ось це також у мене кохання дитинства Югендлібе, кордесовська флорибунда. Це також мій другий подарунок, який я собі обрала, на що пані Тетяна схвально кивнула мені головою, сказала, так, це дуже гарний вибір. Ну, мені хотілося таку. Зараз швиденько далі. В цій посилочці, в цій розпаковці є багато сортів таких класичних. У людей вони вже є. Я не так давно займаюся трояндами, і на сьогодні у мене близько 100 штук, але далеко не всі такі класичні сорти є. Тому Green Jardin я замовила, можливо, не цікаво буде на це дивитися, потім я це приберу, нічого страшного. Але я собі замовила класику. Будуть плетючки, Марітім, Флорентіна. Це така класика, без якої ніяка в мене не було. Тому Green Jardin я їм дуже довіряю. І у них замовила Рококо. Шикарна троянда, дуже її хотіла. Вона напівмахрова, відкриває серединку, але ж яка квіточка. Кому цікаво, в інтернеті подивіться. Ну, це шикарна троянда, мені дуже хотілося. Також подивіться, корінчики вже пущені. Чудові саджанці, чудові. Реклама не потребує, картинка сама за себе говорить. Ага, Агнес Шилегер. Це шраб. Агнес Шилегер. Фіолетовий, красивий, велике сподівання на нього. Хотілося мені його. До речі, Агнес Шилегер замовила зі мною подруга моя. Таких саджанця має бути два. До речі, ви так також практикуєте? Берете замовлення, кооперуєтеся з співробітниками, з подругами. Так, те, що я вам і казала, Агнес Шилігер, другий саджанець для моєї подруги, яку я також дуже поважаю. Вона якось писала у себе на сторінці в Фейсбуці, що дуже дорожить дружбою зі мною. Так от, якщо вона мене чує, бачить, я також дуже дорожу дружбою з нею. Марітім, те, що я вам щойно сказала, це плетюча троянда, її не треба представляти. Вона вже майже у всіх є, хто любить рози. У мене не було, я собі захотіла, вважаю, вона має бути обов'язково. Марітім. Ось така розгалуджена коренева. Не вистачить, мабуть, терплячості у мого відеооператора це все зняти, тому, мабуть, все ж таки все ми не будемо розпаковувати. А, гляньте, повернули мені кошти. Голдельзе. Я її замовила в травні місяці, Голдельзе, але пані Тетяна сказала, що, на жаль, її немає, так вийшло. І ось мені гроші передали. Дякую, все чесно, все правильно, все як положено. Ротхепкен, флорибунда, червона. Далі тут у нас буде джет-сет. Красивезний джет-сет. У мене така мрія джет-сет посадити поряд з рококо. Вони таких два великих кущика, мені здається, будуть непогано разом виглядати. Флорентіна, класика, плетиста троянда. Дуже хотіла, дуже-дуже-дуже-дуже хотіла. Врешті буде у мене Флорентина від пані Тетяни, від Green Jardin. Я думаю, не будемо дивитися на коріння, вже все зрозуміло. Коріння шикарне тут. Ще тоді по свободі, без камери я розпакую, замочу. До речі, зараз швиденько покажу. То я завжди просто вам казала, але є люди, яким все ж таки зорова пам'ять більше запам'ятовується. Дивіться, зростання коріння Грандіс стимулює зростання коріння. У корневіні в такому я замочую. І ось я завжди кажу, триходермін, фітоспорін. Тут є, видно мені чи не видно, вже так темно на вулиці. Ось отак от в такому дуеті я замочую. Але фітоспорина беру два, ну неважливо. Два пакетика фітоспорина в теплій воді, обов'язково в теплій воді. Ось такий стимулятор зростання коріння. І бажано, бажано, от з вечора я замочу і до ранку, щоб воно постояло. Рекомендується 5 годин. Якщо 12, ще буде краще, але іноді буває і 2 годинки, я тоді вже саджу. Ну, всі приживлювали, все було добре. Але будемо слухати, як рекомендують. Намагатимось, будемо робити так, як рекомендують. Коріннячка все показувати не буду, швидесенько зараз, що тут у нас іще баронеса. Також у мене два саджанці для моєї подруги, вон його видно. Дольчето, фіолетова, чайно-гібридна, зрізочна. Далі у нас є, далі в нас Burn Boy, флорибунда рожева, красива. Бенджамін Брітен, англійська троянда. Також побачила її у своєї подруги, захотіла її собі мати в своїй колекції.
Коробочка мокра. Мокра від того, що в ній тирса мокра, корінчики транспортувалися. Дарсі Басел, англійська троянда. Корінчики транспортувалися з найменшими ушкодженнями. Хандестат Росток. Майже у всіх уже, мабуть, є, у мене немає. Я хотіла, дуже шикарна троянда. І остання. Подивіться, скільки у мене добра. Повний стол. Це скільки ж треба буде? Тут 3 дні точно будемо садити. Вайт Ешлі. Чайно-гібридна. Така достатньо нова трояндочка буде в мене. Лауестат, флорибунда фіолетова, така оченятка відкриті. Софі Луїзи. Джек Фаворайт. Хотілося мені буде в мене. Подивіться на цю купу. Це все добро від Green Jardin. Це все буде в мене квітнути. Я навіть не уявляю, що буде в моєму саду після таких замовлень, після такої кількості. І швидесенько, швидесенько, дівчинка Анна Шарова. Я з нею не знайома, зовсім не знайома. Це вперше. Вона займається трояндами також, але я в неї ніколи не брала. От зараз дійсно цікаво, бо можуть бути здивування, як приємні, так і неприємні, коли ти замовляєш у розплідника, який тобі не знайомий. Зараз подивимося на цю дівчинку Анну Шарову. Ну, по-моєму, сьогодні тільки позитив. Подивіться, запакован у пакет. Анна Шарова. Тамара, ти мене злякала, я аж підстрибнула. Коріння не обрізане. Анна Шарова хотіла вразити кореневою системою. Гляньте, майже не обрізала. Ну, це шикардос. Подивіться. Попкорн Дріфт троянда. Міс Файн красотуля. Емілі Бронте англійська зрізочна. Кейра англійська зрізочна. До речі, замість Кейри я хотіла Patience, біленьку зрізочну англієчку. Вона в неї була пошкоджена, мені так дівчина і заявила, що це неможливо. Запропонувала Кейру натомість, подивившись в інтернеті, я погодилась, нехай буде так. Вона хотіла повернути кошти. А нащо мені кошти? Я хочу троянди. І Манстед Вуд. Ось такий вийшов у мене обзор. Сподіваюся, вам було знов цікаво. Можливо, дуже багато я розмовляю. Ну, напишіть в своїх коментарях, відкоригуйте мене. Нехай буде критика, я і боюсь, і не боюсь її. Але мені дуже хочеться з вами ділитися. Як же ж виходить, так виходить. На все добре, мирної ночі, спокійної ночі. Заходьте до мене. Я вам всім дуже вдячна за те, що ви заходите, за те, що ви коментуєте і за те, що ви ставите свої лайки. До побачення!